У Кременчуці фінішував турнір з футзалу «Джавеліга», який протягом сезону визначив не тільки переможців та призерів, але й володарів індивідуальних нагород. Остаточне положення команд визначилося в заключному турі змагання, втім чемпіон був відомий достроково. Ним стала команда «Майстер Мілк», у складі якої протягом сезону виступав Мирослав Смакула. Він працює у компанії «Ferrexpo» механіком з неруйнівного контролю та технічної діагностики. Гравець був радий отримати медаль за перше місце у турнірі.
Емоції якнайкращі, перемогли. Це наша третя поспіль перемога. Як кажуть, перший раз случайність, друге співпадіння, третя закономірність. Я думаю, ми це довели, що на даний момент, мабуть, ми є кращі. І це так. Емоції переповнюють. Вітаю команду з перемогою. Дякую організаторам за прекрасний турнір. Рівень чемпіонату дуже сильний. Дякую, звісно, Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити турнір, приймати участь в ньому.
Крім командного кубка за перше місце, Мирослав отримав приз найкращого гравця турніру «Джавеліга». Футболіст розповів, де він розпочинав займатися футболом.
Грав в дитячій школі ще в Олександрії, потім навчався в Кременчуці, залишився тут.
Ти родом з Олександрії, так?
Родом з Олександрії, в Кременчуці пройшов, мабуть, вже достатню кількість команд. І зараз моє серце з Мастер-Мілком.
Майстер Мілк – чемпіон, друге місце у команди «Зоря», а ось володарі бронзових нагород визначилися у останньому турі. Ними стали гравці команди «Антон». У її складі медаль здобув горішньоплавнянин Роман Прутян, який працює у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт». Організатори «Джавеліги» із Асоціації розвитку спорту задоволені проведеним чемпіонатом та відзначили досить високий рівень команд вищої ліги.
Трохи важко проводити в цей нелегкий час змагання, але ми ще розпочали весною з благодійного кубку Javelin Cup. І, в принципі, це дав поштовх і розуміння для того, що команди готові грати, змагатись. Тому ми почали далі проводити літній чемпіонат повноцінний і зараз провели повноцінний зимовий. Нам дуже приємно, що нам довіряють команди. У нас була дуже сильна вища ліга, де зібрались найкращі 6 команд міста з футзалу і показали дійсно яскравий футбол. Кожен тур був насичений, непередбачуваний, кожна команда могла виграти. Тому, мені здається, як і глядачі, як і самі команди отримували велике задоволення від цієї гри.
Тепер у футбольних баталіях під егідою Асоціації розвитку спорту настає перерва. Змагання цієї організації планується продовжити у травні футбольним турніром «Джавелін Кап».